Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні у мене невеличка готова робота. Це одяг для чашечки. Хочу зробити подарунок трошки таким цікавим, неординарним. І от зв'язала таку кофтиночку, яка зігріває тигрика. От. А з цієї сторони ось такий, ну, варячкуватий, цікавий чорний котик з білими плямками. Практична користь, ну так, чай не так швидко стине, але, ну, користуватися тоді чашечкою більш незручно. Але ж я це зробила, ну, не так для тепла чаю, як для тепла майбутньої власниці цієї чашечки, яку я їй подарую. Ну і не дарувати ж чашечку порожньою, тому я обов'язково наповню її якимись цікавими-цікавими предметами. Найперше, я сформувала ось такий осінній букет з польових корисних трав. Тут в мене для кращого сну шишечки хмелю, тут в мене дев'ятисил для сили, тут в мене шипшина для вітамінізації, тут в мене глід для спокою, тут в мене м'ятка, тут в мене чебрець, тут в мене багато корисних трав. Так. І сюди ж я поставлю малесеньку баночку з цукатами для яскравого життя. Так. Сюди я покладу каштанчик для осені, ну, щоб найкраща пора року завжди була з нею. І тут я покладу жолудь для міцності. От. Звичайно, треба покласти цукерочку для солодкого життя. От. Ну і ще, мабуть, треба покласти гроші. Ну, ось такий я сформувала подаруночок вже. З часом не так цінуєш матеріальні подарунки, тому що, ну, і не так вони потрібні, і може щось собі дозволити. А ось такі подаруночки, вони складені з душею, з любов'ю, з якимось символізмом. Отже, я зараз збираюся і дуже-дуже надіюся, що майбутню власницю цього подаруночка порадує ось такий неординарний подаруночок.
Геть забула, треба ж додати ще перчик для гострих відчуттів. В виконанні ця модель дуже-дуже проста. Ниточка в мене джинс коралового кольору. Вибрала я саме джинс, тому що вона гладенька, в ній немає в складі шерсті, тобто не вилізе там якесь волокно в чашку чи біля неї, що не потрібно. Спиці тут в мене 2,5, набрала я 18 петель, лицьова гладь. Отут я 4 петлі закінчила і відразу їх набрала. І з'єднала знизу чашечки, і тут вив'язала два невеличкі шнурочки. В'язала я візерунком гусениця, залишу вам посиланнячку, і вийшов ось такий клаптик. Тобто чашечка одягається і роздягається. Так, от, тут я зав'язую вузлик. І поки що, поки вона не вляглася, новенька, я защібну тут булавочкою, для того, щоб ну, не відхилялося ось це полотно. Чому я вирішила такий простесенький в'язаний виріб, який я навіть забула зважити, скільки він там грамів, виділити в окреме відео? Ну, тому що із запитом чохол на чашку, кофта на чашку, светрик на чашку, я не знаю, але в мене випадає лише щось російськомовне, словом, те, що я не дивлюся. Я не скажу, що це щось таке грандіозне, але може це когось наштовхне на раціональну думку. Тому я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.